Магазин Reserved новинки. Бачу, вже ось такі з'явились із молочного деніму джинсовки. І такий декор по них іде в вигляді вишитих квітів. Зараз трендовий, один із трендових відтіночків, ось такий оливковий. Я там в себе в шортс викладала тренди, можете переглянути останній чи передостанній шортс, тренди двадцять двадцять чотири. І що стосується відтіночків, ось такий хакі в нас виявляється в тренді. дві п'ятсот, це дуже дорого, дві п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Така куртка, бачите, вона обрізана. Вони її тут вдягли до спідниці. Це щось мені дуже нагадує хіппі, якщо я не помиляюся. Лофери сюди взагалі тоді не йдуть. Білий колір буде в тренді цієї весни. дві сто дев'яносто дев'ять коштує. Це типу що? Це сукня. До речі, її класно вдягати. От сюди вони забули вдягти джинси. Ось так не годиться взагалі. Ну, це як несмак якийсь, якщо просто вдягати цю туніку без нічого. Обов'язково вдягати на джинси. Наприклад, якщо взяти ось такі джинси і вдягати, зараз багатошаровість в тренді, і вдягати під, під цю штуку. Ну, от ви розумієте, да? Тобто вже зовсім інший буде, буде вигляд. Дуже незручно знімати, тому що я одна, у мене, на жаль, немає, скажімо так, немає правої руки чи лівої руки, яка буде тримати мені мікрофон. Ось такі жилетки, нова колекція. Тканина, склад тканини, думаю, це просто котон. Вона ж бавовна, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, це ось такі йдуть бомбери. Жакет. Жакет-бомбер тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. В'язаний дуже в моді, дивіться зараз. З джинсами є ось такі в'язані жилетки. Хто вміє в'язати, дивіться, можете зв'язати собі таку на весну жилеточку прозору. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, достатньо симпатична. І представлені в Reserved в двох кольорах. Ось такий молочний. Тут йдуть такі джинси. Джинси моделька Boyfriend. Boyfriend Slim. тисяча триста дев'яносто дев'ять.
Ось такі сорочки білі. Приємний, приємний котон, тисяча триста дев'яносто дев'ять така сорочка коштує. Так, взуття на весну, Reserved, легесенькі взагалі, я їх не відчуваю навіть в руці. Що хочу сказати, це не шкіра і не, можливо, ось це замша. Ні, дивіться, немає на них шкіри взагалі, але невісомі, да? От я не відчуваю взагалі їх в руках. Класні, мабуть, зручно. Дуже зручно не біла платформа, а ось така рижа, да? Не буде видно, що вони десь там грязні. Класні, можу рекомендувати, до речі. Тільки не знайду цінника. М, так. Так, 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 швиденько. Дивимося ціну. У нас ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Нова колекція. Варка зараз нині в тренді. Ось така футболка Топс за шістсот дев'яносто дев'ять. Дуже класна на весну. Така дихаюча тканина. Представлені білі і ось такі сірі теж класні. Ну, це мода, я б сказала, в Reserved мода не на підлітків, це не хаус бренд, тобто це, там, не знаю, двадцять вісім плюс, скажімо так, да? Такі косухи. Люди щось вибирають. В принципі, люди є. Так, сукні з'явилися ось такі на весну класні. Принт, якась типу геометрія. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. І блакитний теж відтіночок. Ой, можна, знаєте, з чим класно носити? Ну, кросівки, це ви зразу скажете ні. А можна вдягати їх із чоботами, е, чоботи казаки або ж техаси. От саме отакий ось відтіночок блакитний буде класно поєднуватися із такими бежевими техасами. Так, що це таке новинка? Ось такі жакети, дивіться, шкіра. Коротше, новинок появилося, так розумію, багатенько. Треба буде ще зробити відео, ще одне. Ось такий жакет дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже стильний, елегантний, молочний такий, точніше бежевий. Або, або ж ось вкорочені, дивіться, такі теж жакетики йдуть двобортні. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Такі гудзики коричневі.
От по типу, да, вкорочений ніби тренч, обрізаний тренч, щось такого плану. Так, це тут знижки. сімдесят віскоза, щойно глянула, і тридцять полієстер. Віскоза, прохолодна, така дуже приємна. На дотик. Така суконька, о, дивіться, новинка, ось така жилетка, плюс спідниця. Тканина, напевно, що теж віскоза, не знаю, не розбираюся, треба просто дивитися. Тут йде підкладка, жилетка на ось такій підкладці. тисяча триста дев'яносто дев'ять коштує жилетка. Тканина навіть переливається. Погляньте, як виблискує симпатично. Дуже приємний пастельний рожевий відтінок. І спідниця з розрізом. Можна такий скласти костюм. А де спідниця, як вона зроблена, цікаво. Так, ага, спідниця ось так вона йде. Можна сюди придумати якийсь поясок. Ну, це треба, знову ж таки, тільки приміряти, в кого різні фігури в усіх. Позаду йде на застібці. Угу. А спідниця коштує тисячу п'ятсот. тисячу п'ятсот і тисячу чотириста. Це скільки буде? Майже три, да? Так, люрекс продовжує нас е, веселити, <laughs> радувати, скажімо так. Люрекс – це завжди якесь свято. Асоціація п'ятсот дев'яносто дев'ять. Боже, хто там стукає? п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такий топік. Тун-тун-тун. Дуже милий. За шістсот гривень. І, звичайно ж, рожеве. Тут представлені біля рожевого ось такі чорні спідниці із віскози. Думаю, що це віскоза, схожа тканина із сукнею. Так, ось така. Ну да, треба все вигладжувати, і тоді е, буде прикольно, в принципі. На резинці. Це йде резинка тут, бачите? М-ка тисяча сто дев'яносто дев'ять і ось такий топ. Можна до неї підібрати, буде досить непогано. Ну, я бачу, що буде прикольно. Я б назвала це ексклюзивом в Reserved. Ось такі речі, дивіться, цікаві. По тканині йдуть такі золоті ніби плями. Сама тканина, що це за відтіночок? Відтінок беж, знову ж. Цікавий такий сарафан. Клас. І, дивіться, до нього вже йдуть дуже круто ось такі сріблясті, сріблясті туфлі.
Прикольно, мені подобається такий варіант на літо. Або ж ось така спідничка, до речі, в секонді схожу бачила. Спідничка коштує тисячу сімсот гривень. На підкладці, звичайно. В бісері, обшита бісером. І ось така цікава, ой-ой-ой, мені таке подобається дуже. Дивіться, яка жилетка з підплечниками, в кого не вистачає плечей. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, нагадує щось льон, але це не льон. І вона йде на підкладці, тобто її носити просто саму, звичайно, без нічого. Хоча можна вдягати на якийсь лонгслів, на водолазку. Так, дивитися склад тканини чи ні? О, те, що нам говорив Андретан, це опущені плечі, тобто відкриті плечі, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень коштує такий свет. Джемпер, светр, джемпер, да, джемпер. Приємний дуже відтінок, обожнюю такі відтінки, ось щось таке приглушене, оливковий. О, це, до речі, штани підходять дуже до, дивіться, оп, до цієї жилетки. Ідеально. Преміум. Колекція преміум тисяча сімсот дев'яносто дев'ять такі штани коштують. Це штани палаццо, тобто широкі донизу йдуть. Клас. Так можна вдягати, дивіться. Вже готовий а, комплект такий. Ой, дивіться, такі ж, як спідничка, але йдуть маєчки. Прозора, повністю прозора. Ну, можна вдягати її під, ну, під жилетку, немає сенсу. Жилетка має бути закрита просто. Ну, з цими штаньми можна, в принципі, вдягати, але під низ, звичайно ж, вдягати щось типу бюстьє можна вдягати, можна топ, майку. Ось такі прозорі тканини в нас, всі возможні сітки в моді. тисяча сто дев'яносто дев'ять, класний такий відтінок, кораловий. Ой, вона неймовірно прекрасна. Відтінки класні, мені дуже подобається. Гляньте, як поєднуються два відтінка, супер. Штани і ось ця штука прозора. Це New Collection. Спідниці, дивіться, такі ж, як і с-, і сарафан. Ось такі йдуть спідниці зараз нині на весну в моді. тисяча шістсот, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже-дуже така файна спідничка. Але ж ціни і ціни файні, да?
Так, в Reserved ось такі, дивіться, є парфюми класні. Сподобався ось цей. Ну, цей так, так собі. І ось такий прикольний, на нього зараз знижка, дивіться. п'ятсот гривень, коштував дев'ятсот. Половина ціни. Але класні баночки, як це сказати. Сама упаковка прикольна. Ruby Shade. Ось такі вони. Ця коштує шістсот. Це такий більше вечірній. Теж прикольні такі баночки. Флакончики, чи як це правильно сказати. Слова всі вилітають з голови, коли от щось знімаєш. Так, є ось такий Reserved La Fleur. La Fleur якийсь. Ну, квіти, я так розумію, перекладаються. Ось такий а, лілові. Навіть не уявляю, який аромат. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Треба все пере-, перенюхати. Орхідея, Orchid Bloom. Такі світло-рожеві. Теж п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вважаю, що це взагалі недорого. Так, друзі, я дякую всім за перегляд і побачимося вже у наступному відео.